Доброго дня, Іван Володимирович. Радий, що ви нас прийняли як представників організації Ліга справедливості і як частину громади міста Вінниці, бо, по суті, у нас немає особистих ніяких прохань, є загальні питання, які турбують все суспільство, всю громаду Вінниці.
Доброго дня.
Дивіться, по систематичним порушенням ваших підлеглих стосовно невнесення в ЄРДР заяв про злочин. Тобто є багато до цього дня фактів за останніх рік, які приходилось через суд змушувати вносити ЄРДР. Але сьогодні ми прийшли по одній справі, по громадським слуханням, які проводила Вінницька міська рада. У нас є всі підстави вважати, що вони були незаконні. На цих громадських слуханнях під час їх проведення ми викликали слідчо-оперативну групу, щоб зафіксувати цей факт. Були написані 28, ну, більше 20 заяв про злочин з чітким аргументуванням, що порушено, як порушено. Ну, якби ми намагалися все викласти для того, щоб
А я пам'ятаю, вони були, якого це було числа?
16 вересня, ну, час там вже 16 вересня ці були заяви написані, вони були об'єднані, ну, якби в одну заяву, і на друге відділення району на Київській вони потрапили, і розглядав їх такий керівник відділку Бойцун.
Угу.
Він розглянув їх, і справа не було внесена в ЄРДР, і він їх зареєстрував, там є номер реєстрації, вона зареєстрована як звернення, звичайне. От, хоча це навіть не одна заява про злочин, а там більше 20 цих заяв про злочин. Ми хочемо, щоб поліція цей випадок розслідувала якісно, тому що цей злочин стосується не одної людини, не 10, а всіх жителів Кареї П'ятничан. Загалом Карея П'ятничан – це більше 25 тисяч жителів. А ці громадські слухання стосувалися зміни генерального плану по детальному плану території, який передбачає певну зміну забудову цього району. І він дуже суттєво вплине на місто, на ці райони і на всіх вінничан. Ну, як ви вже побачили за останні півтора року, що в Вінниці вже з'являються корки, затори, як в столиці, як в великих містах, хоча Вінниця це все ж таки маленьке місто. І з концентрацією забудови, а по цьому детальному плану це має бути 25-20 поверхівок, місту буде хана. От, тому ми навіть, у нас вимога не...
В чому там були самі порушення, ви вважаєте? На цих слуханнях?
Олег розповість.
Дивіться, Сам інститут, сам інструмент громадських слухань, він передбачений законом для того, мета цих громадських слухань, любих громадських слухань, це врахування думки громадськості при прийнятті рішень. Для того, щоб її врахувати, ну, є ці громадські слухання і є певна процедура, яка передбачена законом України про регулювання містобудівної діяльності. І там чітко прописано, що має бути зроблено замовником, в нашому випадку це Вінницька міська рада, які документи підготовлені і оприлюднені. В першу чергу онлайн оприлюднені та в інший спосіб. Вони не були оприлюднені. Тобто зрозумійте, що фактично тобто людям потрібно було надати ці документи, вони місяць мали право вивчити ці документи, надати свої пропозиції. Після цього місячного терміну всі пропозиції мали бути розглянуті, враховані, після того тільки передаватись на ці слухання. Вони навіть, і це підтвердження, що є і відеозаписи, і такі інші, що навіть на момент цих так званих слухань цих документів немає, в природі немає. Тобто вони фактично це були громадські слухання, зрозуміло, що слухали. Розумієте? Тобто вони порушили.
А ви давали кудись запит?
Звичайно, ми запити слали, ми особисто приходили до...
Ну, ви вважаєте, що не було певних документів, так?
Ні.
Це не просто, зрозумійте, це порушена суть самих слухань. Тобто не було надано.
Звідки у вас є така інформація, що не було самих документів?
Дивіться, по-перше, ми відслідковуємо всю інформацію на сайті, фіксуємо. По-друге, ми в останній день спеціально, ну можливо, десь сховали чи ще щось. Прийшли, з'ясували до керівника департаменту архітектури і містобудування, він підтвердив, що немає.
Архітектурні студії.
Каже, у нас десь в підвалі там тюті Зіни треба було прийти. А у нас, до речі, є інші докази людей, які приходили, їм не надавали. Тобто у нас є низка доказів, що вони свідомо скривали цю інформацію для того, щоб не надати можливість громаді надати свої пропозиції і відповідно відреагувати.
Але громада все одно давала свої пропозиції з того, що виходило, що вона знає. Ці пропозиції ніяк не розглянуті, не враховані. І є ряд фактів, які можна вважати, що ці громадські слухання були фальсифіковані, тому що були багато людей, які не знали, чого вони прийшли, за що вони голосують, але це вже окремо.
Ну, це трохи така окрема ситуація, так.
Дивіться, у нас питання яке? У нас,
Вони були мешканцями Вінниці чи ні?
Ні. Були люди, які свідомо казали, що вони з Одеси, вони з Літина, вони з Гайсина, вони не мали відношення до Вінницької ОТГ.
ну, зафіксовано. Плюс, прошу звернути увагу, ну це вже в процесі слідства, звичайно, треба буде встановлювати, є докази, що люди Не висловлювали свою думку, що має бути результатом цих слухань. Вони настільки ну, не шифрувалися свою цю заангажованість, вони всі по команді, десь вони щось неправильно голосували, було видно. Ну, це настільки...
Ну, дивіться, є певна ситуація, коли, ну, юридично, да, ми даємо на юридично-правову оцінку, а те, що в них там було в думках у людей, ми ж теж не можемо їх.
Так. Ми говоримо не про думку, ми говоримо про дії. Якщо є чіткі видно і підтверджено, і очевидно, що це не їх думка, а синхрон по певній команді, а це ну, будемо...
А як ви можете дати таку оцінку, що це не його думка людини?
Для цього проводиться експерт... Ні, його, дивіться, ну це вже питання, ми вже переходимо в деталі, ми говоримо про інше.
То слідство вже має.
Ми більш, давайте не вглублятися в такі деталі, це має слідство вже з'ясовувати. Законодавець чітко дав, щоб не було цих різних тлумачень, він чітко дав, зобов'язав органи слідства на протягом 24 годин вносити повідомлення про злочин, відомості в ЄРДР,
При наявності підстав, правильно?
які вказані, так.
Наявні, так. Да.
Потім вже він перевіряє достовірне, недостовірне, таке, сяке, це вже слідство встановлює, а не він не може по бумажці встановити, це достатньо, недостатньо.
Ну, дивіться, я вам зараз це ж не відповім на ці питання.
Це окреме питання. Так.
Ми зараз прям вивчимо всі матеріали. Так? Якщо є підстави для внесення в єдиний реєстр досудового розслідування, ми внесемо це кримінальне провадження. І будемо в рамках вже кримінального провадження це розглядати.
Очевидно.
Да.
Іван Володимирович, дивіться, ми все-таки хотіли, у нас більш широкий такий спектр питань, і вони більш глобальні в якому сенсі. Це просто один з прикладів. Взагалі питання не внесення в ЄРДР це є, ну, систематичним, це не тільки в нас, але ну, так склалося, що такі кричущі справи, як для прикладу, ну, по Вінниці, це систематичне розкрадання чиновникам Вінницької міської ради спільного майна вінничан.
Систематично.
Це стосується підвалів, колясочних, допоміжних приміщень, які відповідно до законодавства, в першу чергу рішення Конституційного суду, який зафіксував це все законодавство, що це є спільною власністю всіх мешканців. На жаль, заяви, в тому числі мої, які подавалися, вони не розслідуються, блокуються, такі інші. Це конкретна справа, це вже будемо вже коли вже буде розглядатися. Окреме питання, що є такі системні, які болючі для вінничан, це земля в тому числі. Тобто Мешканцям було наділена земля, не мешканцям, а під будівлю багатоповерхових будинків. Наділена земельні ділянки. Вони побудовані. Після цього хтось вирішує, там що кусочок землі людям, які вже виділено, перенаділяє, щось таке.
Дивіться, ми піднімали, скільки ми питань будемо піднімати? Я ж вам потім вам на них всіх не відповім.
Я просто кажу, ні, зрозумійте, питання, я ж не кажу конкретний случай, я кажу, що є схеми, які працюють. У нас питання яке і прохання до вас, з яким ми прийшли, порушити яке. По-перше, це комунікації. Все ж таки, от, болюче питання – це комунікація, яка, ну, на жаль, не налагоджена. От ми сьогодні прийшли, спасибі, що, незважаючи на <laughs> намагання ваших підлеглих, все-таки прийняли. Але комунікація має бути постійною, це перше. Друге, прохання до вас, що ми як бачимо подальші наші співпрацю. От є питання, допустимо, о цьому внесенні ЄРДР. Має бути, будь ласка, дайте контакти, зрозуміло, що ви керівник обласної, ми, ну, ніхто ж вас не буде дергати по таким окремим справам. Дайте, будь ласка, людина, яка відповідає по внесенні в ЄРДР, з якою будемо спілкуватися в разі ну, якихось непорозумінь.
Ну, звісно, да.
Далі питання по землі. Однозначно це складне питання. Я впевнений, що не може бути всі фахівцями в цьому питанні. Має бути хто відповідає за цей напрямок, з яким буде контакт. Далі, по цим підвалам приміщенням, окреме питання. Далі, у нас таке є, ну, фактично угруповання ТОВ ЖЕО, яким просто грабують будинки. По-перше, незаконно передали, незрозуміло яким чином будинки на обслуговування. Далі фальшуються ці протоколи, фальшуються, не надаються послуги, списуються гроші. Це значні кошти. Ним теж треба окремо займатися. Скільки звернень було, багато груп громадськості різних організацій займалися цим питанням, є різні рішення судів, очевидні є порушення, на жаль, ну, принаймні ваші попередники дуже р'яно захищали ці схеми. Ну, так, ми не говоримо, ми говоримо взагалі, є такі напрямки.
Тому деталі ми зараз не обсуждаємо. Ми налагоджуємо зв'язок, і якщо ви не проти, щоб сьогодні ми, ну, такі, щоб ми змогли до вас звертатися в крайньому необхідності, але в постійній роботі, щоб була якась відповідальна людина.
Та я не проти, я тільки за спілкування. Я дам вам відповідальну особу, яка буде займатися.
І на рахунок от цього бойцуна, тобто, ну, на нашу думку, там більш ніж достатньо підстав вносити в ЄРДР і розслідувати цю справу.
Ну, зараз вони привезуть ці матеріали і, ну,
Але якщо, ну, ми впевнені, що буде зрозуміло, що ця відповідальна людина, ну, по суті, як це, порушила права людей, які звернулися, не внісши в ЄРДР, ну, ми хочемо, щоб він поніс відповідальність.
Ну, якось розпочати дійсно вже роботу. Ну,
Можливо, це було, знаєте, як це буває, що до нього не донесли цю інформацію і зробили як його відповідальну особу, але він не в курсі був цих справ, щоб це розібратися.
Ну, ми це можемо сказати тільки після проведення службового розслідування.
так, ну, це мається на увазі.
Так, так.
Добре. Ви дасте нам підставу, заяву.
Ну, в нього, вони в нього. Він розписав на дільничі. Ну, це схема була давно вже розписана.
Ну, якщо, ні, дивіться, він розписав. Якщо у вас є претензії саме, ну, для того, щоб по діям службових осіб, то ви нам повинні ще окрему заяву, правильно?
Ми не принесли. Принесли.
Щоб нам було підставу для проведення
Це всі чи
заяву про... Це по кожному питанню окремо?
Це одне те саме питання.
по одному питанню?
Це по Бойцуну.
Це по громадським слуханням, так?
Ні, це вже по Бойцуну, по нереагуванню на першу звернення.
Ну, по цьому питанню.
Так, це питання одне.
Добре. Зараз ми їх зареєструємо.
Угу.
Надамо вам відповідь. Ну, давайте, ну, я зараз поверну ці прийоми громадян. Коли там вівторок чи в середу. Я думаю, у нас питань не буде.
По вівторку.
Угу.
Вівторок, у нас буде по вівторку.
Ну, як сьогодні.
І дивіться ще питання. Хотів би акцентувати увагу. Все ж таки, ви ж розумієте, ви вже відчули на собі, на своїй діяльності за півтора року і самі підтвердили, що дійсно тут вже накопичились багато проблем. Мається на увазі, пов'язані з тим, що пов'язані багато людей один з одним. І яскравий приклад, коли ви прийшли керівником, тут була зустріч з громадськістю. І я так розумію, що на майбутнє теж будуть якісь заходи з залученням громадськості і таке інше. Ми все-таки наполягаємо на тому, що, по-перше, було, коли оця зустріч була, прийшли виключно ті, які мали прийти. Хоча була...
А откуда я їх знаю?
Питання не до вас, ми доводимо до вас інформацію, тому що...
Та дивіться, я зараз ще приймаю всіх, правильно?
Так я ж про що кажу.
Ну, приходять ж ваші колеги, правильно?
Ми просто наполягаємо. Ми говоримо з різними організаціями.
У нас є от різні питання, от там, по кар'єрам було, ми там довели ті справи вже до суду, там ще десь якісь, ну.
Пан Володимирович, питання не до вас, а до деяких
І ситуація.
Да, просто ми звертаємо,
Якщо ви раніше б до мене звернулися, я б
відповідальних осіб.
зверніть, так, погоджусь.
вас прийняв би раніше.
Ні, дивіться, ми звертаємо увагу на чому?
Які проблеми?
Що просто на майбутнє, це ж тоді ж перший був випадок, коли прийшли ті, виключно ті, хто мав прийти, хоча потім з'явилося повідомлення на Фейсбуці, потім, тому що ми фіксували це все. Це як робиться? Робиться закрита публікація, коли закінчується термін, вона відкривається. Її відслідкувати практично неможливо.
Угу.
От, тому прийшли ті, яким відтелефонували.
Ну, будемо з вами окремо спілкуватися.
Це про...
Так, ну, мається на увазі, що якимось чином можливо контролювати ці повідомлення, можливо, будуть ще заходи, коли буде запрашуватись громадськість, щоб не приходили виключно ті, Які,
Я тільки за. Я навпаки відкритий.
скажімо так, ні, так це навіть ми прекрасно розуміємо, тому і акцентуємо на цьому увагу. Бо прийдуть ті, які в них завдання, щоб вас тут не було. Їх завдання, щоб справи не розслідувались. Їх завдання, щоб прийшла людина, знову ж таки пов'язана з виконкомом, і працювала, ну, з ними спайки продовжувала.
Просто ці факти використовують багато хто проти вас, тому що ну, вважають, що це ваше рішення. Насправді це рішення тих людей, які вам у спадок залишились від попередніх керівників.
Значить, будемо ламати. Правильно?
Да, мені вже телефонували. Ми просто стрім робили, з якого приводу ми до вас йдемо, вже телефонний дзвінок був.
Тому, в принципі, дякую велике за те, що вислухали.
Ну, питань немає. Так, ну давайте ми зробимо так. Я вам зараз нададуть телефон замначальника слідства області, який буде займатися цими питаннями, да?
Угу.
Ну і по вівторкам я буду на прийомі.
Супер.
Це чудово.
Питань взагалі немає. Якщо є таке щось термінове, ви мені писали, да, в Фейсбук. Я просто тут, бачите, трохи забігався. То я можу прийняти вас і в такий день, якщо я на місці. Питань немає.
Шкурняками не займаємось.
Ну я тут поки не бачу шкурників, да.
Займаюся. Так.
Так що будемо працювати.
Але буде, <laughs> да, тому ворогів достатньо.
У нас там внизу ще люди, да?
Да.
Люди ще внизу.
Вони чекають, так. Да.
Так.
Тому якщо...
Вони теж з цих питань чи ні?
Дивіться, інші організації схожі питання, у них інша позиція, але вони скажуть окремо, щоб ви просто розуміли, що ми свою організацію представляємо, ну, вони свою, але питання і проблеми схожі для всіх.
Да.
Тому, в принципі, вона...
Давайте я їх послухаю, да.
Ну да, звичайно, завдання, щоб всіх чути.
Я спущусь там з вами. А де ви? Я повернуся, розпишу.
Ну, до побачення.
До побачення.
Що вони тут всі ховаються? Це ви їх так привчилися? Всі ховаються. Що ховаються?
Така система працювала до вас багато років.
Да? А то вже на уровні рефлекса.
Ну я от бачите, я від вас перше чую, що
А чо, я перепрошую, Іван Володимирович, а що до сих пір висить цей труп Гройсмана?
він...
Как символ, що нічого не міняється.
Ні, ну дивіться, це традиція. Я не...
Ага, а, це не діючий.
Це колись буде і моя, це всі ж тут.
Ага, все, я зрозумів, перепрошую.
Колись і моя буде.
Тоді так.
Розумієте? Я от ще не перше чую, що тут навіть тоді запросили. І потім дуже було питання від громадськості, що є це. Доброго дня. Так, де ми приймаємо? Доброго дня. Добрий день. Проходьте.
Іван Володимирович, ось ці люди, чотири людини є з п'ятничан, які можуть вам розказати, як вони бачать цю проблему.
Ні, ну це певно, що вже можливо все-таки.
Ні,
Да, ну, можливо.
Так, ну місця всім не вистачить.
це як...
Ні, ні, постоїмо, нічого. Ми півтора часа постояли, то ще нічого.
Ну я вибачаюся, якщо готовий вас послухати. Хто буде говорящим?
Вікторія.
Розмовляючим, хто буде?
Це якщо закрити питання по тому, що
Дядя, це у нас одна організація або просто люди по якомусь питанню?
Ми люди, які живемо на П'ятничанах.
Різні журналісти.
А?
Різні журналісти представляють з
З різних іздань, так.
А, у нас журналісти чи люди?
різних інформаційних
Чи всі разом?
Ні, люди і журналісти.
Люди — это мы.
А?
Мы с пятничан.
Та ми, да?
Это мы люди, да.
Всі люди.
то, ну, щоб закрити просто питання,
Ми представники від мешканців П'ятничан.
Конкретные.
Всі не можуть прийти, тому що працюють.
Актив.
ми Івану
Да, ми якби
Я можу до вас приїхати, хочете?
Володимировичу
Якщо ви
Володимировичу
Поїхали.
зберетесь.
розказали про проблему.
Будь ласка.
Поїхали.
Да.
Який день ви зберетесь, то й приїдемо. Вінниця не таке велике місто, так що я думаю, що питань не виникне.
Тем более рядом. Всегда ждем.
Чиновники міської ради порушили права, от в першу чергу, тих людей, які поруч живуть біля цієї території.
Ми зараз будемо розглядати, я так розумію, питання щодо
Слухай.
слухань, правильно? Громадських слухань по цій забудові, так?
Да.
Ми можемо їх доповнити і закрити це питання.
Так.
Да?
Так.
Угу.
Щоб ви нам допомогли в цьому питанні.
Проходьте, що ви там стоїте? Проходьте, присаджуйтесь.
Хто буде?
Кажіть.
Да, будь ласка.
Ну, ви знаєте, що в місті проходили громадські слухання, які пройшли з великими порушеннями.
Да, я 16 вересня, правильно.
Так. І під час громадських слухань була викликана поліція, ми написали заяви щодо коєння правопорушень, що порушення були, слухання були проведені з порушенням. На цю заяву не було, вона, наскільки ми на сьогоднішній день розуміємо, вона була оформлена неправильно і ніяких відповідних дій не було виконано. Так, там 24 години має бути реакція на
ЄДР. ЄДР.
Ну, при наявності підстав.
певного зразка заяви.
Зараз ми будемо розбиратися з цим питанням. От у нас ваші колеги нам залишили заяву. Зараз я виключу начальника київського відділення і ми до завтра я вам скажу відповідь.
Яким чином?
Чином яким? По яким проінформуємо. Якщо є підстави, внесемо в єдиний реєстр судового розслідування і надамо вам відповідь. Ну, повідомимо вас по телефону.
Що буде далі?
А задалі буде розслідування, яке ви будете контролювати ви не зовсім можете, і я навіть не можу, да, слідчого згідно Кримінально-процесуального кодексу, але вам будуть надавати певну інформацію про розслідування цього провадження.
Свідчити, свідчити.
А от мені цікаво, от просто людині, яка, ну, я не розбираюся у всіх законах так, як розбираються.
А ніхто в них не розбирається.
Добре.
Думаєте, я всіх
Всіх.
Кожен, ну я розумію, що кожен закон собі робить так, як йому зручно.
розбираюся.
Ну от
Ні, ну це чуть неправильно, ну.
відбувся ось такий, ну, злочин, це злочин, тому що це порушення прав людей, це, ну, недотримання якихось вимог до того, як мало бути. Ось воно відбулося. Ми до вас, до поліції звертаємося. Поліція, яка мала нас захищати. Ми звернулися, да? Немає реакції. От зараз ви будете це там щось там шукати виновного, чи що ви будете робити.
Коли?
Ви можете допомогти якось це все узаконити, якось зробити, щоб це чи не можете?
Ну, я думаю, що ви, напевно, вам ще потрібно звертатися до адмінсуду, да, чи ні?
Після розслідування поліції ми будемо звертатися.
Тобто тільки адмінсуд. А, дивіться, а якщо зараз вже є певний акт ну, органу місцевого самоврядування, вони вже закріплені, да, в юридичному плані ці слухання, я просто не знаю.
Певно, що так.
Так.
Це окремий напрямок, який ми будемо.
Напевно, ви можете їх оскаржувати в адміністративному суді, правильно?
Ну, так.
Ото про те, що ви кажете.
Суд готується позовна заява, так.
Я не можу від вас звернутися до адміністративного суду. Я можу, не я, а слідчий може тільки дати правову оцінку, чи є ознаки кримінального порушення, чи нема.
Ну, я просто не знаю.
Чи є кому вручати підозру, чи ні.
От для цього нам потрібно
Розумієте?
якісне розслідування потрібно. З цього приводу ми звернулися.
Все, що зараз можемо зробити, викликаємо, заслуховуємо, при наявності підстав вносимо в ЄРДР і надаємо вам відповідь, і потім по вівторкам будемо зустрічатися.
Раз у місяць, да?
Я кажу по вівторкам, раз в неділю.
А кожного вівторка.
Да.
Все, дякую. В принципі, питання.
Або кличемо вас до себе на П'ятничан.
Тобто перше питання щодо комунікації вирішено.
Хорошо, я приїду, які питання?
Тобто ми
Я взагалі відкритий. До мене ж приходять от люди сюди, де як нема прийому, всі до мене, ну, піднімаються. Які питання?
Як з вами зв'язатися напряму? Тому що через ваших представників це буває дещо складно.
Вони зараз отримують певну вказівку і все буде по-іншому.
Я зрозумів.
Дякуємо вам.
Да.
Все, можна я продовжу?
А можна ще
Так, кажи.
Ну, давайте вже ваше питання закінчимо.
ще одне слово? Якщо я вже опинилась в такому місці, дивіться, поки цей цегляний завод руйнували, там було жахливо, що відбувалося. Весь час, коли ми викликали поліцію, на той час, поки поліція їхала до нас, все стихало, ставало тихо. І нічого не відбувалося. Потім вони казали, ну, типа, ви краще дивіться за городи, ви їхали і знов там вибухи були, там руйнувалося. Тобто, ну, настільки було видно, оце узлагоджена дія.
Я не знаю, у кого право власності на завод.
Я просто...
Це приватна територія.
Приватна територія
Приватна
Да.
зараз.
територія.
І, ну, тобто дії поліції були
Ну, якщо він в приватній власності, що ви очікували від дій поліції? Від поліції?
Ні, їх
в смислі? Ну, якщо я буду дрелью працювати в 11 годин, поліція приїде і заборонить, правда?
Ну, це є, да, певне порушення тиші, да.
Да.
Я мав на увазі, що ви маєте розкрадання на увазі.
Це навіть не порушення тиші.
А, розкрадання, то там
Це навіть в нас в хатах проходили руйнування, розумієте?
воно впливало, да, сильно.
Коли вони руйнували цегляний завод, да, у нас просто в хатах йшли тріщини,
просто хати розвалювалися.
Кажуть, вибухи були, да?
розумієте?
Так, ви там і працювати вони починали, наприклад, в 6:30, ще щось. І це ви просто не уявляєте, що це були за звуки і що це відбувалося.
Ну, я здогадуюсь, да.
І от поліція просто, ну, сміялися, стібалися з нас.
Це коли було?
Ну, це вже рік був.
Ну, рік назад, трошки більше, так, це рік назад.
Я просто, да,
Минулого літа.
Хорошо.
користуючись нагодою, хочу от вам сказати.
Я зрозумів. Я приїду, подивлюся ваш цегельний завод з вами.
Ні, це не цієї весни. Цієї весни вже все було розвалено. Це було в цьому році весною.
Все, ми питання все закриваємо, да?
Я вас слухаю.
Ні, ну чекаємо
У вас інше питання?
Дивіться, так. У мене якби, ну, таке загальне.
У вас... Ви ж інше питання, так? Да?
А?
Інші, так.
У мене по місцевому самоврядуванню.
Ну, я думаю, тоді вам не цікаво, чи що?
Це громаді може бути цікаво.
Я з вами поспілкуюсь наступного вівторка, якщо.
Так.
Ну, хорошо, давайте, якщо це
А
Дивіться, ви ж,
за...
запишіть на наступний вівторок, запишіться.
Я зараз вийду, я вас запишу
Вот, записую.
Так, дякую.
все. Ви будете, якщо я вийду з вами, чи ви будете присутніми?
Це яке число?
Так.
Я
Яке число?
Я послухаю,
краще.
Число яке в
Я запишу.
я запишу.
наступний вівторок?
Ви будете тут зараз?
Чуєш?
Да.
Яке число наступний вівторок?
Я зараз запишу так.
Та я вас...
Сейчас я вам скажу, я вам зараз скажу, не переживайте, яке число це буде. Це четверте.
Яке? Четверте?
Так.
Ну, четверте нормально.
Угу.
Так, четверте, так.
Вас як звати?
Це понеділок.
Володимир,
Володимир, ну давайте по суті.
Це понеділок, да, четверте?
Ні, давайте вівторок.
по суті, я вам просто дивіться, по суті,
Вівторок, п'яте число.
У вас така велика папка, що я...
да, я вам так спробую пояснити, да, коротенько.
Він коротенько.
Я думаю, що після цієї розмови,
Ви присядьте.
Я нічого страшного, я не сидів.
да, після цієї розмови нам потрібен буде керівник слідчого відділу, щоб прийняв у нас заяву про злочин з додатками. Тобто зареєстрував і передав в СБУ відповідно до КПК 216 за підслідністю.
Ну, могли відразу в СБУ, але якщо їх підслідність, то ми передамо їм провадження.
Дивіться, що ми дослідили. Да, дивіться, в чому справа?
Ну, це прокуратура, якщо передасть.
Відповідно до 143 статті Конституції, територіальна громада міста безпосередньо або через утворений орган місцевого самоврядування.
Я це знаю, ну.
Так? Тобто могли навіть не утворювати такий орган, а безпосередньо керувати. Правильно? Передбачено у нас Конституцією. Ми тоді почали досліджувати, звертатися до
Що саме досліджувати?
досліджувати, хто утворив такий орган місцевого самоврядування з назвою Вінницька міська рада.